Доброго дня! Мене звати Дмитро. Я закінчив курс Front-end Basic у комп'ютерній школі Hillel у викладача Максим Гречина, за що хочу подякувати школі та окремо подякувати моєму викладачу за його тяжкий труд. Він викладач від Бога. Він вклав дуже багато сил у нашу групу та закохав мене у фронтенд розробку. Взагалі сподобалось е, виконувати домашні завдання, котрі не були нудними через індивідуальний підхід викладача. Е, Також я мав фідбек на протязі двадцяти чотирьох годин на добу від мого викладача, що насправді велика рідкість, та це дуже круто. Е, Навіть зараз, через місяць після закінчення курсу, мій викладач е, відповідає мені на запитання, та це вже неймовірно. Це не його обов'язок, але він продовжує це робити. Це говорить про те, що викладач дійсно закоханий у напрямок, в якому він працює. Я можу рекомендувати комп'ютерну школу Hillel, а також мого викладача Максима Гречину. Дякую.